Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. 10 травня в області хмарно протягом усього дня. У Черкасах буде 18 градусів тепла вдень та 11 вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці дрібний дощ. Тут синоптики прогнозують до 11 градусів вдень. Вночі стовпчики термометра опустяться до плюс 8. На жителів Канева та Золотоноші чекає переважно похмура погода. Температура вдень до 18 градусів, вночі 9 градусів. У Смілі та Чигирині небо буде вкрите хмарами. Тут буде 19 градусів вдень та 9 градусів вночі. А з вами була Анастасія Лучицька. Бережіть себе, побачимось на телеканалі ВІККА.